Друзі, вітаю вас! Це культурна програма. І у нас, як завжди, цікаві культурні люди в нашій студії. Марія Бурмака, співачка, виконавиця власних пісень, неймовірна творча, талановита людина із неймовірно глибоким українським стрижнем.
Вітаю, привіт всім, дуже рада тут бути.
Скільки ж ви нових пісень створили буквально за 25 і 24 рік? От про найсвіжіше. Програма у нас коротка, 20 хвилин буквально, а є про що говорити.
Є про що говорити, бо пісня, яка от вийшла буквально щойно, це ремейк пісні «З днем народження сонце», яку я зробила разом з Колабою, і це була їх ідея. 16 червня був мій день народження, і до того хлопці запропонували мені зробити такий сюрприз, і вийшла в 16 числа пісня, і вона знову ж розлетілася, тому що вона була написана 20 років тому, там дуже гарні слова: «З днем народження сонце, з днем народження рідне, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло».
Завжди актуально.
Завжди актуально, але хотілося, щоб вона була, ну, дуже по-сучасному звучала. Це прем'єра, яка була ось. До того була прем'єра пісні, яка для мене була дуже складна, і вона називається «Братику». І вона присвячена моєму брату Святославу Бурмаці, якого не стало в січні 24-го року. Він служив, він був артилеристом. І цю пісню довго я писала. Вона, ви знаєте, я не могла нічого писати, окрім неї, і це важливий для мене був момент, що вона вийшла. І після того, як я записала цю пісню, а я її написала з Вадимом Лисицею і таким музикантом Дмитром Сарацьким, який зробив оркестровку, ми зняли відео, і в цьому відео є Богдан Бенюк. Чому Бенюк, мене питали? Тому що, ви знаєте, в цей час зараз дуже багато людей відчувають, що таке втрата найближчої людини. І про це можна говорити, але дуже багато хто розуміє без слів. І кожен з нас потребує людини, яка просто вислухає і підтримає. І от для мене такою людиною, по-перше, є Бенюк, тому що він хрещений батько моєї дочки, і дуже мій гарний друг, і він абсолютно геніально вислухав мене в кадрі і зіграв. Я всіх просто всіх прошу подивитися це відео, це в пам'ять і про мого брата, і про всіх, кого забрала ця війна. І що мені дуже щемко, що ця пісня, вона дуже розійшлася тіктоком і соціальними мережами, що люди її ставлять, коли ставлять кадри тих людей, які пішли. Ну, що до того? До того ще була, наприклад, пісня «Україна серденько». «Україна серденько» в минулому році я її написала, хотілося щось таке написати про Україну, саме тоді бомбардування були Охматдиту, зараз постійно бомбардування, але ця пісня, вона дуже розійшлася серед дитячої аудиторії. Я її не думала писати для дітей, просто написала, як лягло на серце, але вона відразу стала, її взяли як фінальну пісню конкурсу «Діти Help Music», це от як колишні Чорноморські ігри дитячі. І от навіть зараз я дуже багато бачу в Ютубі, коли діти просто її співають, і мені це приємно, що вона полюбилась дітям.
Якщо відмотувати назад, там була пісня «Кохання сталь», присвячена Наві і Андрію Суботіну, тій парі, яка одружилася, ну ніби одягли обручки на Азовсталі, через 3 дні Андрій загинув. Перед тим була записана дитяча пісня «Ходить гарбуз по городу» для однієї книжки. Перед тим була пісня «Перемога», тому що хотілося дуже вселити цей настрій в душу. А перед тим була пісня «Повернись живим». Тому пісні пишуться, ну, на щастя, ну і я їх співаю в концертах. А ще багато пісень не записаних. І ті незаписані пісні просто, знаєте, на все потрібен час, енергія, фінансовий ресурс. І є такі пісні, які в мене не записані, але я їх співаю на концертах.
Так, і не згадали, мені здається, однієї композиції. Ох, така красива пісня «Я козачка твоя». Чому, власне, <laughs> вирішили її переспівати? Звідки це з'явилося?
Я розкажу. Справа в тому, що цю пісню я переосмислила і вирішила записати якийсь час тому. І ця пісня була, я її записала в пам'ять Раїси Кириченко, і був той час, коли Покрова, ще ми тоді відзначали 16 жовтня, день народження Раїси Кириченко, мені просто захотілося зробити цю пісню в її пам'ять і записати для програми Folk Music. Вона була зроблена, записана аранжувальник Дмитро Матвійчук, і, власне кажучи, вона не є тільки в Ютубі її виклала, але кожна пісня, вона видається. На той момент я спілкувалася з Надією Галковською, і автором віршів, автором музики. І хто автор віршів? Я просто Надія Микола Збарацький, Надія Галковська, по-моєму, автор віршів. І вона дала мені добро на цю пісню. Але от зовсім нещодавно, ну, пісня ніби є, вона звучала, але її треба видати, щоб вона з'явилась на платформах, щоб вона була. І вона вийшла, тому я її не назвала, тому що записана вона була давно. Але скажу вам про цю пісню. Справа в тому, що я часто співаю для військових. І, пане полковнику мій синьоокий, я вам кажу, ця пісня, вона настільки всім подобається, і обов'язково десь буде якийсь полковник, там навіть в нього там карі очі, але хтось буде там казати: дивись, дивись, вона про тебе співає.
<laughs> Для тебе, так.
<laughs> Так що це дуже, ця пісня, її дуже люблять. Я дуже рада, що от в мене є така можливість її співати і добро від авторів.
І дати друге дихання пісні, настільки геніальній, красивій.
Так.
І там дуже гарне аранжування теж, сучасне, таке вже динамічне. Ну, це прекрасно, що ви це робите. Так.
Ну, розумієте, справа в тому, що ти робиш, робиш щось, а потім воно десь починає звучати, десь ти відчуваєш, десь є якийсь фідбек або зворотній зв'язок. Бо і ту ж саму «Україну серденько», коли я написала, і вона прозвучала в Україна Help Music, то, по суті, зняли дуже красиве відео, але це така пісня, ну от вона прозвучала, вона була. І потім раптом ти відкриваєш YouTube, і ти бачиш купу дітей, які дуже легко з тобою співають. Мало того, я приїжджаю, наприклад, на якийсь концерт, а в мене багато дитячих різних виступів, багато дитячих пісень. Мене запрошують, от не так давно під Львовом був Фестиваль за кордоном, коли їжджу, всі просять. І для мене фантастика, коли я приїжджаю, а діти цю пісню, наприклад, вже просто знають. От вони знають і вже співають зі мною, придумають якісь рухи, "Україна серденько". Я деколи на це дивлюся, ну мені настільки приємно.
Ви оживляєте пісні, так? От як про варіант із Кириченко, так? І "Україна серденька", яка вже пішла в люди, вже живе своїм життям. Чи легко вам відпускати свою пісню? І я зараз говорю про історію з Владом Дарвіним і з чудесною піснею "Розлюби". Розкажіть цю історію. Це історія з інстаграмний має початок, можна так сказати.
Так, ця історія, і вона зараз якраз триває. І ось-ось, я думаю, що ви почуєте, як ця пісня записана, тому що почалася вона з того, що я зробила TikTok, в TikTok записала Аманда Лінда і Роуз. Та пісня, яка зараз винесла Влада Дарвіна на якусь просто на хвилю якоїсь такої слави, для нього дивної, бо пісня написана в 13-му році. Я це записала, бо соціальні мережі — це таке ще майданчик, знаєте, таких от жартувань один <laughs> трошки для одного. Він записав пісню "Розлюби". І це побачили редактори "Сніданок 1+1" і нас туди запросили. Перед тим, звичайно, ми репетирували, і ми там зіграли разом з перкусіоністом Андрієм. І це вийшло дуже красиво. І знову ж таки, ця пісня просто завірусилась. Дуже багато історій особистих під цю пісню я бачила і чула. І от цю пісню було зроблено аранжування, ми записали. І от буквально днями був відзнятий кліп, він буде дуже красивий. Це ідея Влада. Я, чесно кажучи, вам скажу, я до того, як я це побачила, я не думала, що вийде, бо настільки фантастично це звучало. В цій пісні, на вірші Бориса Чіпа, до речі, там вороні, там виють гривами, і такого ми ждем, все запитують. І от виникла ідея зняти це під Миргородом, є Дібрівський кінний завод. І от Дібрівський кінний завод, ми туди поїхали і знімали 2 дні, дали можливість зняти, була домовленість. Але знаєте, коли відкривається загон і просто вибігає там 50-60 коней вранці на світанку, або заходять повільно на заході сонця різних мастей. І це настільки красиво, і там ціла сюжетна історія, бо вона розірвана в часі. Тобто я — це людина, яка згадує ці молоді літа, трави росяні, а Влад — це людина, яка була тоді, коли от я була зовсім юна. Це дуже красиво. Я не знаю, як це вийде. Максим Тужилін режисер, але має вийти дуже-дуже класно. Але я забула ще про одну прем'єру, яка теж була яскрава. Це пісня "Пробач" з Хасом. Це теж дуже цікава історія, коли ідея належала Славі Дьоміну, я в нього була на інтерв'ю, і він сказав: "Давай, а ви не хочете, ти не хочеш зробити колаборацію з Хасом? Я з ним дружу, я йому подзвоню". І він якось Подзвонив Хасу, це вийшло теж, і ця пісня теж, вона просто отримала абсолютно нове дихання, дуже багато радіо її взяли, дуже багато куди я ходила, і мені теж цей весь рух дуже подобається.
А є пісня якась із вашого минулого, яка ще зараз є не переосмислена, але ви вважаєте, так, було би добре ще ось це от освіжити, ще от цю пісню молоді не почули, а варто би було. Яка це пісня?
Ви знаєте, от в даній ситуації воно все якось складалося, як мало ставатися. В мене є багато пісень, які насправді, мені насправді не здається, що це було так давно, але це категорії 20 років тому, 25 років тому. І я думаю, що прийде і до цих пісень якась черга. Тому що і це не від мене має бути ініціатива, тому що так, як вони звучать, мені так і подобається. Але «Сонцем, небом, дощем», і «Якщо колись», «Не бійся жити», «Я сама». Дуже багато є пісень, які от зараз можна згадувати. «Пролітала стрілою». Наприклад, колись раптом ми зустрілися з Сергієм Притулою, теж якийсь був захід, він раптом мені каже, яка була крута пісня «Пролітала стрілою». Боже, це так давно було. Але тим не менше, тому мені дуже цікаві ці от колаборації. Ну, якщо до мене хтось буде звертатися, я з увагою до цього буду ставитись.
Чи багато в вашому блокнотику пісень, які є невидані, текстів, які є невидані, і хочеться би їх побачити?
Знаєте, от ви дуже правильно сказали, у вашому блокнотику. Це так трохи старомодно звучить, але по-хорошому старомодно. Тому що я вам чесно скажу, у мене воно дійсно в блокнотику. <laughs> Тому що в мене є багато блокнотиків. Мало того, у мене лежить цілий стос якихось таких от, цих от, ну, таких зошитів, знаєте, датованих, де я хочу сісти і подивитися, що я взагалі писала. Бо якісь уривки фраз, я знаходжу, десь я писала скло, пісню, все таке, бо я сам пишу, перекреслюю, пишу, перекреслюю. Мені легше так, ну, ти не можеш писати в телефоні нотатки, тобі треба перекреслювати. І є дуже багато такого, що я його зараз хочу позбирати, бо є пісні, які от куплет-приспів придуманий, або, наприклад, вся пісня придумана, або була така думка, воно не закінчено. А є пісні, які я проспіваю на концертах, які вже живуть як окремий твір, але ти не прийшла черга, наприклад, до цієї пісні записати, бо, ну, всі мають розуміти, що коли ти маєш записувати пісню, співпрацюєш з музикантами, це трати немалі. То гарна студія, гарні музиканти, гарний аранжувальник. Це не даремно називається шоу-бізнес. Це дуже серйозні інвестиції фінансові, яких не завжди є на всі пісні. І тому ти вибираєш, я зараз запишу пісню, там через півроку цю пісню, а деякі пісні залишаються нібито вони є, але вони от не записані, ну, але запишу колись.
Хвилинка філософії від Марії Бурмаки. Що для вас свобода і коли вона є справжня?
Свобода – це вибирати свій шлях, і йти своїм шляхом, і приймати всі мінуси свого шляху, але все одно ним іти. Розуміти, що ти себе чогось позбавляєш, якщо ти обираєш іти саме так. Я не кажу зараз іти чесно, прямо, хоча насправді маю на увазі це. Я маю на увазі просто зробити свій вибір і слідувати своєму вибіру, не зважаючи ні на що. Оце для мене є свобода, і, на щастя, я таку свободу маю.
Музика – це втеча від реальності чи все-таки повернення до себе, пошук себе?
Для мене музика – це і є я. Як це не парадоксально, я співаю вже, якщо говорити про «Червону руту», ну, офіційний відлік виходу на професійну сцену. 89-й рік – це 36 років. Я не уявляю себе поза цим. Якщо я навіть не співатиму на сцені, я все одно придумуватиму, все одно співатиму друзям, співатиму на кухні. В мені це все одно буде жити. Я можу сказати, що музика – це і є я. А от я, наприклад, зараз радію чому? Тому що у мене є, ну, разом зі мною, донькою, 9 гітар. Я зараз буду купувати наступну гітару, бо я її дуже сильно хочу, я прям так радію. Тому це для мене навіть не повернення для себе. Я не знаю, що було раніше. Тому це для мене, ну, якщо говорити я, то найголовніше в мені це моя музика. А все інше – це похідне.
9 гітар. Давайте так, вже буде 10-та.
10-та буде.
За яким алгоритмом вибираються ці гітари? В чому цінність кожної?
Ви знаєте, є гітара, на якій я вчилася грати, яку я поїхала в Америку в перший раз в 90-му році, купила 12-ту струнку, а можна було одну гітару привезти, одну завести. І цю гітару, наприклад, потім люди, в яких я жила, працівниця Радіо Свободи, Люда Литовченко, привезла в Мюнхен. І потім через роки я приїхала в Мюнхен і забрала її, а ця 12-та струнка в мене теж є. Коли були події 2004 року, я дуже хотіла грати на електрогітарі і купила Fender Telecaster, така червона гітара в мене була. У мене є гітара зелена, гітара Тайма, зелена з підключенням, така зелена вишиванка. Це був такий, ну, знаєте, це дуже смішний випадок. Я хотіла купити пальто, зайшла в магазин, побачила гітару в таку ціну, купила гітару. Тобто це приблизно так відбувається. І зараз був день музиканта, я зайшла до друзів в магазин і пригледіла там одну гітару і думаю, ну, гітари з різними дизайнами, але у мене 9 гітар. І я говорила, давайте я візьму, ну, просто в магазині можна якийсь концерт зіграю на цій гітарі. І мені мій друг Олексій сказав, слухай, ти заціниш. І показує мені цю гітару, а вона з різними акустика, але з різними ефектами можна грати. І я подумала, подумала, от я кажу, я прийду з Тернополя, я прийду за нею. Тому тут просто немає, я просто це люблю. Бо гітара для мене, <laughs> розумієте, важливіша, ніж пальто.
Ось так. Чи можна зберегти себе, залишаючись публічною людиною, будучи публічною людиною?
Це дуже складно, тому що що таке публічна людина? Це людина, її постійно видно. Але для мене публічна людина – це не тільки людина, яку люди знають в лице. Публічна людина – це людина, яка, якщо щось пише або каже, вона відповідає за свої слова. Якщо вона виходить на сцену, то вона відповідальна за тих людей, які її послухають. В деяких ситуаціях, знаєте, <clears throat> от у нас є соціальні мережі, мене люди знають і вони читають мої соціальні мережі. У мене бувають ситуації, коли я втримуюсь і нічого не пишу, саме для того, щоб, знаєте, як кажуть, не накидати лайна на вентилятор і не роз'єднувати людей. Хоча мені є що сказати на якусь тему, але я собі думаю, я не буду цього зараз робити. Ну це, ну що, ну це зараз не потрібно. Ну тільки, знаєте, підкидати дрівець у це вогнище. А бувають ситуації, коли я розумію, що я повинна щось сказати, що людям зараз важлива зараз моя думка, і я можу її висловити в такий спосіб. І це для мене важливо, хоча потім я навіть не уявляю, скільки хейту можна бути, власне, під цим дописом. Так само люди повинні розуміти, що таке публічна людина. Це людина, яка життя поклала на те, щоб бути впізнаваною насправді. Тобто те, що мене знають в лице, це десятки кліпів, які я зняла. Те, що мене запрошують на різні ток-шоу з певною позицією громадською, скажімо так, або людською. Це десятки сотні інтерв'ю, які я дала, і десятки моїх рішень. Тому це не дуже просто бути людиною. І, знаєте, і людям, яких знають, їм не пробачають якихось помилок або якихось мимодруків, якихось описок. І тому треба постійно розуміти, що ти маєш думати над кожним словом.
Ви дуже прискіплива до себе, до того, що ви робите, до своєї творчості?
Дуже. Я дуже прискіплива до себе, і я навіть, знаєте, я себе можу з'їдати, якщо щось не так вийшло. Я, до речі, <chuckles> вам скажу, перед тим, як я їхала до вас, я подивилася один дуже відомий концерт живий світовий, благодійний концерт, було багато артистів світових в Америці. Я слухала, як вони співають, і дуже багато з них, ну, коли живий звук, і це стіна звуку, то ти чуєш всі моменти фальшу. І я це чую і думаю собі: боже, а я коли отаке трошки якісь сфальшую, або там не там візьму якусь ноту, або щось таке, я себе просто з'їдаю. І дуже важливо, щоб хтось тобі реально сказав, коли ти сходиш зі сцени, а якщо це було дійсно, ну, в штангу, то хтось, щоб тебе просто похвалив. Бо, знаєте, бо всі <clears throat> кажуть так: тебе, напевно, всі хвалять, в тебе всі друзі, тебе всі хвалять, всі хочуть все, а я тобі скажу правду. І я колись сказала: слухайте, та мені, ну, мені ці правдоруби, похваліть мене хто-небудь. Тому я насправді дуже прискіпливо ставлюся до всього, дуже переживаю щоразу, перед всіма зйомками, перед всіма концертами. І для мене, знаєте, є оцей один крок. От я стою, хвилююся перед виходом на сцену, я вийшла, це вже абсолютно інша реальність.
Все як рукою знімає, правда?
Ні, ти просто живеш в іншій реальності.
Мгм.
Ти живеш в реальності з людьми, зі сценою, і в мене навіть є підозра, що це і є, можливо, моє справжнє життя.
Коли ви на сцені?
Коли я на сцені, так.
Тоді ви щаслива? Чи ви щаслива і в тій, і іншій реальності?
Я щаслива і в тій іншій реальності, але, знаєте, це якийсь неймовірний стан внутрішній, коли ти виходиш, співаєш свою пісню, свої почуття, а люди разом з тобою, що вони знають слова і знають цю пісню, це фантастика.
Дякую вам, Марія.
Дякую.
Дякую. Це було прекрасне інтерв'ю.
Дякую.
З нами була справді фантастична співачка Марія Бурмака. Поділилася своїм творчим доробком. Слухайте її пісні, дивіться кліпи. Ну і, звичайно, дивіться культурну програму. А ми побачимося рівно за тиждень. На все добре.